Часто люди звертаються до мене із такими питаннями, як бути успішними, як мати вдачу. Я прошу не путати ці поняття успіх і удача. Успіх, от коли людина, вона вже досягнула певної мети, певних цілей досягнула, вона піднялася на вершину, і вона успішна, дуже успішна людина, і вона далі будує свою родину, там, будує свій бізнес, будує якісь відносини, будує якісь контакти, це є успіх. Що таке вдача? Вдача – це коли людині везе у всіх її ділах. Везе у всіх справах, везе у всіх починаннях, щоб вона не задумала, воно все збувається, куди б вона не пішла, у людини пробудовуються шляхи, знаходяться потрібні контакти, пробудовується шлях. Тобто є цепочка таких подій у житті, які приводять його до тієї цілі дуже швидко і дуже легкими шляхами, щоб здійснилася його мрія. Оце таке поняття вдача. Люди приходять і благають: зробіть нам якийсь амулет, якийсь оберіг на вдачу. Оберіга на вдачу немає. Є амулети, є талісмани. Чому? Тому що оберіг, він оберігає людину від неприємностей, від негативу, там, від порчі, від зглазу. А удача – це талісмани і амулети. Амулети, вони допомагають людині пройтися його певним шляхом із вдачею, а талісмани надають йому певних сил, певної енергетики для того, щоб його мрії здійснилися. Отже, коли йде мова, як налаштувати людину на успіх і на удачу, я заряджаю талісмани обереги. Є певні обряди, але вони проводяться на місцях сили, тобто людям потрібно виїжджати зі мною на місця сили. Там, де проводяться ці обряди, зав'язуються певні магічні сили, сили стихій, для того, щоб вони допомагали людям знайти ті шляхи, які приведуть їх до їхніх цілей. І існують певні заговори, які притягують до людини вдачу, тобто міняють її енергетику, міняють її зовнішню ауру, і вона притягує до себе певні події і певних людей. Якщо у вас є якісь конкретні запитання, пишіть конкретні проблеми, пишіть конкретні питання, я обов'язково буду їх розглядувати. Якщо якась ситуація, яка потребує для того, щоб зняти порчу, прокляття, попрацювати з родовим прокляттям, направити ваші шляхи на удачу, на успіх, я буду запрошувати вас на консультації, будете отримувати контакти. А якщо це можливо, буду відповідати вам на своєму відеоканалі і допомагати вам розв'язати ваші ситуації шляхами, які ви можете зробити самі.